Нова пам'ятна срібна монета, яку Національний банк України випустив наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Її назва «Ні куля, ні шабля». Саме про цю монету і буде наш відеоогляд. Пам'ятна монета присвячена легендарним воїнам Запорізької Січі, козакам-характерникам. Ці звитяжці, овіяні містичною славою, відзначилися неперевершеною майстерністю в бою та володіння зброєю, що викликало страх у ворогів і захоплення в союзників. Історик Дмитро Яворницький описував їх як лицарів, яких ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Сьогодні українські захисники, подібно до своїх предків, демонструють виняткову хоробрість, стійкість та вірність батьківщини, продовжуючи славні традиції козацтва. Переходимо до більш детального огляду монети. На аверсі в центрі композиції зображено стилізовану постать військового, який обережно тримає в руках і захищає малий державний герб України, символ свободи та незалежності. Композиція символізує споконвічне прагнення українського народу жити у власній суверенній державі. На матовому тлі ворожі кулі, що відбиваються від військового, так і не вразивши української душі. Під гербом зазначено номінал десять та графічний символ гривні, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Гурт монети гладкий із заглибленими написами, позначенням металу та його проби ей джі дев'ятсот двадцять п'ять, маси в чистоті тридцять один і один грам, написом «Україна» і логотипом банкнотно-монетного двору Національного банку України. Переходимо до огляду реверсної сторони монети. Тут на дзеркальному тлі зображено стилізований образ козака-характерника, який оберігає птаха, символ волі, що візуально нагадує тризуб. Композиція відображає зв'язок між сучасною війною та українським духом часів козаччини. На матовому тлі зламані ворожі шаблі, що безсилі перед незламною любов'ю до рідної землі та прагненням до волі. Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Дана срібна монета вже є в наявності, її можете ви придбати собі до колекції за ціною три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Також ви отримуєте безкоштовну доставку по Україні. Для того, аби поповнити свою колекцію монетою срібною «Ні куля, ні шабля», просто напишіть нам про це в коментар. Або переходьте за посиланням в описі до цього відео на наш сайт і робіть замовлення там. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відеооглядах.